Добрий день, мої малята! Рада всіх я вас вітати. Кожному бажаю я гарний настрій мати щодня. Дітки, а коли в нас буває гарний настрій? Мабуть, коли ми прокидаємося вранці і побачили свою матусю, а у віконце світить яскраве сонечко. Я пропоную вам намалювати сонечко. Хай воно зігріває нас щодня, бо вже незабаром буде зима, а так хочеться тепла. Дітки, розглянемо саме сонечко. З чого воно складається? Ось, будь ласка, зверніть увагу на малюнок, який я вже намалювала. Дітки, скажіть, будь ласка, а якого кольору сонечко? Жовтого. А якої форми? Круглої. Сонечко круглої форми. А що має сонечко? Сонечко має промінці довгі та короткі. Отже, я вам пропоную намалювати яскраве сонечко, але давайте пригадаємо, що ж нам для цього потрібно. Для цього нам потрібна ось така клейоночка, серветка, аркуш паперу, вода в стакані, фарба гуаш жовтого кольору, ось така серветка і пензлик. Ну що, дітки, до роботи! Але перед тим, як почати нашу роботу, пропоную зробити зарядку для пальчиків, щоб вони не лінилися, а потрудилися. Добрий день, добрий день! Пальчики сказали. І сьогодні всіх дітей зранку привітали, щоб усі були бадьорі і щасливі, і здорові.
Мої маленькі друзі, ми сьогодні з вами попрацювали, так трудилися. Що ми з вами малювали? Сонечко, тепле, яскраве. Дітки, я дуже вам вдячна. Всього вам самого найкращого. До побачення!